В зв'язку з кібератакою, яка відбулася на території України, яка призупинила роботу всіх державних реєстрів, держателем яких є Міністерство юстиції України, відділу державної реєстрації актів цивільного стану всієї України, в тому числі і Миколаївської області, не призупинили свою роботу. Вони продовжують приймати людей з усіх питань державної реєстрації актів цивільного стану. Це і народження, це і смерть, шлюб, розірвання шлюбу, внесення змін до актових записів, зміна імені. Державна реєстрація актів цивільного стану відбувається в установлені законодавством строки. У разі потреби деякі строки можуть бути трошки довшими в зв'язку з тим, що необхідно при розгляді певних актів цивільного стану робити запити до відділів державної реєстрації, де зберігаються актові записи. Це стосується повторної видачі свідоцтв про державну реєстрацію. В зв'язку з тим строки можуть бути дещо довшими. Законодавством України врегульовано питання проведення державної реєстрації актів цивільного стану у випадках, як коли ми не маємо доступу до державних реєстрів актів цивільного стану. Стосовно питань, чи можна зареєструвати народження дитини в рамках «Є-малятко», ні, на жаль, на сьогоднішній день провести державну реєстрацію в рамках «Є-малятко» і отримати повний комплекс услуг ми не можемо в зв'язку з тим, що ми не можемо подати заявку на порталі «Дія». Але громадяни мають можливість звернутися безпосередньо до відділу державної реєстрації актів цивільного стану і провести державну реєстрацію народження в звичайному режимі. А всі супутні послуги, які пропонувалися в «Є-малятко», треба буде отримувати самостійно, звертаючись до тих органів, які такі послуги надають. Стосовно державної реєстрації смерті, так її можна проводити і отримати відповідний документ на підтвердження факту державної реєстрації смерті, а також витяг з державного реєстру для отримання допомоги. Водночас цей витяг видається без використання реєстру, про що на витязі на документі представляється відповідна відмітка про те, що він видано без застосування реєстру. І з Пенсійним фондом України дане питання узгоджено, тобто наші партнери, які відповідають за відповідні виплати, вони беруть в роботу витяги, видані поза реєстром.
Стосовно можливості провести державну реєстрацію шлюбу по раніше поданим заявам, тоді, коли реєстр працював. Так, державна реєстрація шлюбу проводиться, оскільки документи своєчасно були взяті, взяті в роботу, дати державної реєстрації призначені, і тож люди звертаються, приходять до відділу в призначений їм час, і державна реєстрація шлюбу проводиться.
Один момент, а подати заяву про реєстрацію шлюбу?
Подати заяву про розі-, про реєстрацію шлюбу, як і про державну реєстрацію розірвання шлюбу, також можна в звичайному порядку, звернувшись до відділу державної реєстрації актів цивільного стану. Стосовно представлення апостилю на офіційних документах, призначених для використання на території іноземних держав. На жаль, ні. На сьогоднішній день представлення апостилю на документах неможливо в зв'язку з тим, що ми не маємо доступу до реєстру апостилів. Після відновлення його роботи, безумовно, і буде відновлена робота щодо прийняття документів і представлення апостилю. А що стосується повторної видачі документів на підтвердження фактів державної реєстрації актів цивільного стану, так, ми можемо видавати повторно документи, а саме свідоцтва про державну реєстрацію актів цивільного стану. Якщо мова йде про видачу свідоцтва відділом, де, який є зберігав-, зберігачем актового запису, то документи видаються день в день. Якщо необхідно витребовувати документи з інших відділів державної реєстрації, де зберігаються актові записи, відповідно, заяви від громадян приймаються, оформлюються і направляються до відділу, де зберігаються актові записи. Ну і відповідно в зворотньому порядку відділ відпрацював і вислав документ для вручення громадянам за місцем їх проживання. Що стосується витягів, безумовно, ні, оскільки не маємо доступу тимчасово до реєстру, витяги, на жаль, ми не можемо видавати.
Скажіть, будь ласка, а чи подовжилась, ну, по термінах, терміни видачі документів, ну, там, у випадку смерті, да, реєстрації смерті, наприклад, чи у випадку реєстрації шлюбу, в зв'язку з тим, що немає доступу до реєстру?
А, ні, не продовжилась. Державна реєстрація народження і смерті відбувається в день звернення заявників. А, відповідно, відпрацьовуються заяви і видаються документи на підтвердження цих фактів. Це свідоцтво про народження та свідоцтво про смерть і, відповідно, витяг з державного реєстру на отримання допомоги.
А, аналогічно стосується і державної реєстрації шлюбу. Подається заява, визначається нареченими, визначається дата реєстрації, коли вони мають е, бажання зареєструвати шлюб, і в той день е, шлюб реєструється. В умовах воєнного стану шлюб може бути зареєстрований в день звернення громадянина. Безумовно, наразі ми не можемо підтвердити сімейний стан. І тобто заявники на себе беруть відповідальність за те, що вони про себе повідомляють правдиві відомості, які вони заносять у заяву. Але тут уваги заслуговує той факт, що після відновлення роботи реєстру, безумовно, всі ті факти будуть перед тим, як інформація буде вноситись до реєстру про вже проведені факти державної реєстрації, вона буде перевірена. І у разі, якщо буде виявлено, що нареченими було повідомлено неправдиві про себе факти, про свій, свій сімейний стан або ще якісь факти, які суттєво можуть вплинути на таку державну реєстрацію, ну, відповідно, будуть вживатися певні заходи, направлені на анулювання таких шлюбів. І, безумовно, про це попереджаються наречені для того, щоб уникнути фактів коригування. Ну і, безумовно, після відновлення роботи державних реєстрів вся та інформація, всі ті акти цивільного стану, які були проведені поза реєстром, вони будуть всі перенесені до державного реєстру і також будуть відпрацьовуватися в, далі в електронному вигляді, будуть підтягуватися відповідні документи в дії, що найбільше цікавить громадян. А що стосується державної реєстрації актів цивільного стану або послуг у сфері державної реєстрації, які можуть надаватися центрами надання адміністративних послуг або органами місцевого самоврядування, то органи місцевого самоврядування, які мають делеговані функції на проведення державної реєстрації народження, смерті, шлюбу, вони також працюють в звичайному режимі, без використання державного реєстру, також в паперовій формі все реєструється. Далі також все буде відпрацьовано після відновлення роботи і буде все внесено до державного реєстру. Що стосується центрів надання адмінпослуг, які співпрацюють з Міністерством юстиції в рамках підписаних узгоджених рішень. На жаль, ні. На сьогоднішній день без доступу до реєстру вони не можуть приймати заяви для того, щоб в подальшому їх передавати до відділів державної реєстрації актів цивільного стану.